Там, тадам, там, тадам, там, тадам. Так, що там в мене? Стрім запустився, все окей. Камери пуск, перевірка камер. Давайте так ось зробимо. Все працює. Для YouTube говорю, що стріми проводжу тільки в Тіктоці. Посилання на TikTok є в описі під кожним відео. Можете перейти, підписатись, поставити дзвіночки. Якщо виконуєте такі дії, то вам просто прийде сповіщення, коли я буду проводити наступний стрім. Все дуже просто. Для TikTok говорю, що записи стрімів є в YouTube, посилання в шапці профілю TikTok, або просто переходите і в пошуку YouTube пишете англійськими vibroplus. Тільки англійськими, бо не знаю, чи російськими там, чи українськими не проходить. Так що англійськими вводите, там є аккаунт, є плейлісти, лайфстайл, є плейлісти, стріми. Переходите, переглядаєте, що вас цікавить. До речі, лайфстайл там 4 чи 5 відео, на такі вирізки. Там, де я спілкуюся з Могилів-Подільським РТЦК. Там дуже багато цікавої інформації, я би сказав би. 25 хвилин бази прям. Цікаво, бачите, як вони спілкуються, як я з ними спілкувався, так що можете переглянути. Якщо, звичайно, цікавить. Так, та-да-дам, давайте подивимося, що там у мене ще. Треба. Так, дивись, подивимося коменти. Бачите, як говорив, як обіцяв, що проведу ще один стрім, виходить, по можливості. Всі поставили на попередньому, виходить, стрімі, поставили плюсики, та я думаю, ну ладно, проведемо ще один. Якби хоч часу небагато тут, хвилин так 20, да, в мене є. Але все одно 20 хвилин це вже нормально часу для проведення стріму, я би сказав. Так що попередній стрім мене підтримав, поставили плюсики. Я просто спитав, чи потрібно ще проводити один стрім. Вони сказали, да, окей, ставимо плюсики. Ну ладно, тоді проводимо ще один стрім. Що я можу сказати? Треба, то треба, проведемо, значить. Так, давайте подивимося, що там у нас ще є. Нічого не бачу. Поки що нічого не бачу. Поки, скажімо так, TikTok не розігнався. Чекаємо алгоритм, поки TikTok розженеться.
Так, а груп сьогодні я що, тільки двох ТЦКшників тільки бачу сьогодні, більше нікого не бачу. Ще десь рано, вони далеко. Ну я не знаю, не можу говорити щось про дестера, які там поїхали, бо то може просто бути там патрульна, не знаю, хто там ще. Може просто без ТЦК вони були. Цього я не можу сказати, бо особисто не бачу, хто в машині сидить. Так, дякую, дякую за вподобайки. Хтось сказав на попередньому стрімі, що маловато народу. Мало, мало гуляє, да? Ну да, трохи є. Трохи або добре менше, скажімо так. Може бути. Фух. Так, ну що, дякую, дякую за вподобайки. Там, та-дам, там, та-дам. Мгм. Так, нічого не бачу. По коментам ладно. Щось поки розженеться, ну буває таке. Та-дам, та-дам. Хоч і часу тут, правда, немає. Я не пам'ятаю, коли стріми проводив, де годину, там півтори години. <laughs> Я такого не пам'ятаю. В основному в мене по 20-30 хвилин стріми, ну 35 хвилин ще може бути. О, котик сидить, блін, не засняв, ладно. Проїхали. <laughs> Куди біжиш? Та займаюся робочим питанням, бачите, з залу йду, потім пішов по робочим питанням, позаймався. І зараз треба позайматися робочим питанням. Це так, в перебіжках то проводжу стріми. Мені ж за стріми не платять, розумієте, треба гроші заробляти, треба реальними справами займатися, а не стрімами. На стрімі там пару донатів може падає, но воно ж не покриває всіх витрат, виходить. При тому, що там донати там по 50, там по 100. Ну, максимум у мене, по-моєму, 500 гривень було це донат. Ти де? В місті, в якому проводжу свої стріми. Та Дякую, дякую. Та тільки підключився до тебе до ефіру, що там тебе зупиняли. Ну, сьогодні ні. Останній раз мене зупиняли. Я навіть дату пам'ятаю, це було <laughs> 28 липня 25 року. Це останній раз, коли мене стопанули. Це з того періоду ніхто не зупиняв, розумієте? Мені вже треба, щоб хтось реально зупиняв, бо в мене статистика каналу падає. Каналів навіть не тільки Тік ток, а й Фейсбука, там Інстаграма і так далі. Піар вже просто проходить. Ролики не крутяться, а треба щось нове давати. А для цього треба, щоб хтось зупинив реально. Щоб з кимось поспілкуватися. А по-друге, навіть скіли, бо ти вже, якщо не спілкуєшся, от в мене скіли, я вже трохи забувати починаю, що до чого, на що посилатися. Треба постійно бути в тонусі. Їдь в Умань. Та там хасіди вже. Чи ви не про хасидів, чи ви про ТЦК маєте, я щось про хасидів думаю, якщо Умань пишуть. Якщо про хасидів, то вони ж вже все. Закінчився їхній цей Рош Гашана. Вони назад, вони транзитом через Вінницю їдуть до нас назад. Ну, не до нас, а до себе, виходить. До нас просто транзитом. О, жертва вийшла знімати інфраструктуру, дід вже на підході. Да, дід зараз розбереться. Скаже, ти що? До речі, я в цих, де я ходжу, прогулююсь, то в нас не було прильотів і так далі. А дід що, маразматик старий, що я можу сказати. Ні, єдине його могло б виправдати, якщо я дійсно десь гуляв би біля військових об'єктів, от реально. Тоді, чи там роботу ППО знімав би, ну в такому плані. Щось дійсно дай заборонене. От якби він здав би тоді, ну по факту, виходить, то тоді да, він красавчик. Хай, скажімо так, радується, що йому ще 183 КУпАП за хибний виклик поліції не впаяли. Скажімо так, дуже все лайтовенько відбулося для нього. А могли її 183 КУпАП, там 50 неоподаткованих мінімум. Це як мінімум. 50-200 неоподаткованих мінімум. У нас один неоподаткований мінімум 17 гривень. Множити на 50 — це 850 гривень. А якщо множити на 200, то це вже 3400 за хибний виклик. Оце дід попав на хибний виклик, виходить. Він сам зробив його.
Ну, на другий раз я не знаю, я напевно, що хтось так буде чудити, то ну, пожорстче буду в такому плані. Будемо до кінця вже. До кінця качати цю тему. Так, дякую за підписку. Йоу, туду додому. Так, мол, в якому? Що в якому? Просто в тебе окуляри потужності відсутні, тому нікого і не зустрічав. Ні, так, окуляри потужності навпаки діють, що нікого і сильно не зустрінеш. Це просто, бачите, вони можуть бути з собою, але наскільки потужно діють, що навіть в окрузі нікого немає. Ну, плюс в мене ще є наушники незламності. Де це цей сломаний наушник? От, бачите. Так що це все діє в комплексі. Так, тадам. Тадам. Не знаю, як попадаю на твій ефір, завжди згадую про нього. А, ну, дід взагалі красава, вимочив добре. Треба було просто в тій ситуації ще потягнути побільше всього. А так його швидко відпустили, ми ж там не дуже довго з ним спілкувалися. А треба було тягнути по максимуму. На всю катуху піаритися, да? Скажімо так. Максимовича Грін з дві сторони. <laughs> Ви в мене вже як в групі пишете, да? Та ладно, не здавайте їх. Будуть ображати. За що хочете, щоб ТЦК ображалися? <laughs> Що на вулиці так холодно, що в куртці треба. Та холодновато, 7 градусів взагалі. 7-8 градусів, десь в цьому діапазоні температура. Скажімо так, вже футболки точно не прогуляєшся. А в куртки, та всі люди в куртках, я бачу, ходять. Уже не так уж і тепло просто. В якому місті Вінниця? Де ті мусорами з ТЦК? Та нікого нема, бачите, у мене просто окуляри потужності шкалять. І в окружності всіх, скажімо так, перелякали свою потужною дією. Бачите, я їх навіть не одягнув. Та мені не треба зараз, якби сонця немає. А реально щось не пересікся, бачите. І нормально так. І саме головне, що я взагалі нікуди не спішу, на розслабоні, бачите, йду.
<laughs> Це закон подлості. Напевно, якби боявся, да? Хтось там боїться виходити навіть з дому. А якби боявся, легкими перебіжками комусь там 30 метрів треба десь перебігти, і тут хоп, і сразу ТЦК, да? Ну це ж закон подлості, по суті. А тут і 5 намотав за сьогодні. Прям солідно вже. І взагалі ні з ким не пересікся, по суті. Тоже закон подлості. Там, та дам. Вже осінь прийшла в місця, так, дякую за те, що ділиться трансляцією. Бо я думаю, мак іти, ти що, вдягати кофту чи файку? Та якщо тепла кофта, то і кофта потягне, я думаю. Прям не сильно і холодно. Прям не сильно. 7 градусів якби. Ну, точно не в якійсь там сорочці, бо вже холодновато буде. Чи, скажімо так, футболці. Футболка ні, вже холодно буде. А якщо тепла кофта, то ще можна. Ще не втомився ходити? Та ні, чого, корисно якраз. Плюс-мінус за день я проходжу 6 км, це 10 тисяч кроків десь, близько 10 тисяч кроків. Та сам iPhone навіть пише, що це якраз виконую свої кружечки по ходьбі. Якщо хто знає, це в iPhone є там додаток такий, який показує, що ти виконав свою місію по ходьбі сьогодні. Дякую, дякую за підписку. О, я походу ТЦК знайшов, чи ні? Да, вони повертають до себе. Ніхрена ся. Зараз, може, прямо з ними стукнемось, якщо я... Треба швидше йти, напевно. Ладно. Не буду знімати, бо по-любому не видно. Йду прямо на них. Що я можу сказати? Так, що вони заїжджають? Ну, та ні, вони мене ж чекати не будуть. Поїхали далі. Поїхали далі, ну ладно. Дякую, там та дам. Ой, там та дам. Багато, багато повідомлень. А в мене часу нема. Який у тебе телефон? iPhone 11 Pro. Тільки що тікав від ТЦК, а потім згадав, що я військовий. <laughs> Хорош. Нормально. То на що ти тікав? Ти для контенту тікав від них? Якщо для контенту, то можна в цілому.
Я колись теж, ну, он, ладно, хрен з ними. Колись теж ще давно, скажімо так, показував їм і воєнника, там і УБД, ну, неважно. А останні рази, ну, сорян, все, планка піднялась, треба контент робити. А якщо в них все законно, якщо вони там все покажуть, да, от ми всі там повноважені і так далі, то немає питань, я теж покажу. Чистий і прозорий перед всіма. Ну от останній раз, коли там Могилів-Подільське РТЦК зупинив, так нічого не було. Ну, в них від того, що прописано в їхній, це ж для них постанова, там 560 і так далі пишеться. Нічого, я дивлюся, ну, по списку їм говорю, я просто по пам'яті пам'ятаю, виходить. Нема, того нема, того нема. Кажу, де наказ коменданта? Поїхали з нами, типу, та й ми тобі там покажемо. Там ну, ні, у них і не було. І так немає, виходить. Кажу, ні, він у вас має бути з собою, ну, в такому плані. Кажу, де списки військовозобов'язаних, де маршрутний лист там? Ну, нема, нема, нема. Де посвідчення основне? Нема. Добре, що хоч є там це КМУ 748. Хоч що то є. Так, в мене ще приблизно 30 секунд на стрім. Я бачу багато питань. Давайте зайдете на наступні стріми. Можете підписатись, поставити дзвіночки. Якщо ставите дзвіночки, то вам просто прийде сповіщення, коли буду проводити наступний стрім. Бо зараз вже часу просто немає, вже все закінчився мій ефірний час. Тому, да, бачу багато питань, але сорян, в мене немає часу, щоб вам повідповідати. Тому всім гарного дня і всім па-па.